У нас з вами сьогодні довга і серйозна розмова, і я хотіла б бути искренней здесь, поэтому я сейчас перейду на тот язык, на котором я смогу правильно и свободно донести все, что я хочу вам сказать. И я не то чтобы теряю вайб, я начинаю злиться и задаю себе вопрос, ловлю такое дурацкое ощущение, а вот кем я сейчас пытаюсь притворяться? И я понимаю, что с таким ощущением я точно не хочу выходить на свою любимую площадку, и так три года.
Українська блогерка Альона Венум після трьохрічної перерви все-таки випустила перше відео на YouTube, де вона сказала, що їй комфортніше спілкуватись на російській мові. В своєму двадцятип'ятихвилинному відео вона на п'ятимільйонну аудиторію своїх підписників на Ютубі пояснила, що їй все-таки комфортніше буде спілкуватися на російській мові, про те, що їй некомфортно це все мовне питання, вона боялася вийти в люди і сказати, що вона все-таки спілкується російською мовою. Каже, що вона хотіла б вести всі сторінки своєю українською мовою, але все одно руської мови для неї якось рідніше чи що. Ну і також вона сказала, що усім, кому не подобається ця новина, хай е, ідуть подалі від її каналу, тому що це її зона комфорту. Чесно скажу, про Альону Венум чую взагалі другий раз в своєму житті. Один раз було це, коли моя дівчина дивилася відео на якомусь інстаграмі, і там якась жінка сказала, що її чоловік — це Аквамен, актор Аквамен. Я кажу, ні, це Джейсон Момоа, це точно не Аквамен, це якийсь е- Аквамен з Тему, це сто відсотків. І одразу же, типу, для неї сказав, що вона просто байтер. Виявляється, що жінка була Альона Венум, яка розповідала про свого чоловіка, і в відосі він теж з'явився. Я думаю, а, так ось де я тебе бачив. Перед тим, як продовжити, хотів би вас попросити переконатись, що ви поставили вподобайку під цим відео, написали коментар і підписались на цей канал, адже сімдесят відсотків моїх глядачів досі не підписані на цей канал. Був би вам дуже вдячний, якщо ви допоможете мені добити тридцять тисяч підписників до кінця цього року. Ми продовжуємо далі. В своєму відео вона аргументувала, що вона проводила збори, про те, що вона відмовилась від цього російського, що в неї там пропонували рекламу в десять тисяч доларів для Ютубу, вона відмовлялася, тому що це російський продукт, багато чого іншого. Потім сказала, що все-таки їй більше комфортніше буде російською мовою спілкуватися, навіть з урахуванням того, що вона соцмережі намагається вести українською мовою. Я приблизно розумію її мотиви, адже більшість її аудиторії все-таки російськомовні. У неї п'ять мільйонів підписників на Ютуб, і я прекрасно розумію, що коли ти на піку вершини і ти не хочеш падати вниз і починати все будувати знову, адже ти розумієш, що таких у тебе висот більше не буде. Це, чесно кажучи, таке собі виправдання, тому що, як ми всі знаємо, російська аудиторія взагалі не ліквідна, вона ніяк не монетизується, ну тобто це просто мертвий баласт. Я не дивився на її підписників в Інстаграмі, Тіктоках і інших соцмережах, де в неї можуть взяти рекламу. Хоч вона й сказала, що вона відмовляється від російської реклами, ти ніколи не знаєш, що тобі може написати якийсь там із Дубаї чоловік, який знає ідеально російську мову, і попросить прорекламувати його казино або ще якусь річ. Схожий феномен на своєму ютуб-каналі пояснював Гець на, на прикладі українського і російського Майнкрафту, де він пояснював, що Люди, які знімали раніше відео, які набирали там два-три мільйона переглядів, починають знімати на українській мові. І, звісно ж, на українській мові у нього немає таких величезних переглядів, тому що у нас просто немає такої величезної аудиторії, як у них. На російському ютубі він, наприклад, мав там своїх там майже мільйон підписників, купа жив аудиторії, яка з ним спілкується і, і тому подібне. А на українській мові він має всього лиш там максимум двісті тисяч підписників, і це його стеля, і він розуміє, що далі він ніяк не пробереться. І, звісно, що він буде робити? Він буде намагатися перейти туди, де в нього була раніше більша аудиторія, більше підтримки, так би мовити, більші цифри. Люди, які вже один раз відчули той самий смак вершини, що вони десь там на горі світу, вони не захочуть спускатися вниз до просто людин, так би мовити. Їм це, ну, їм це невигідно. Це менше грошей, це менше заробітку, це менше цифри, це їх шкодить его. І мені здається, те саме сталося з Альоною Венум. Вона не просто так вийшла вперше за три роки на YouTube з новим відео, тому що очевидно, що вона набере на конфлікті якусь там кількість переглядів. Ну і очевидно, що це дасть для неї якийсь заробіток, гроші і знову, так би мовити, збурлить до неї інтерес, тому що, знову ж таки, якщо ти хочеш швидкі величезні перегляди аудиторії, роби конфлікти, просто створюй конфлікти. Хотів би також нагадати про такий чудовий феномен, як Twitch канал nazaretto. Обов'язково переходьте за посиланням в описі під цим відео, адже окрім як зйомки відео на YouTube, ми також ще займаємося тим, що обговорюємо останні новини цікаві, які можуть потрапити в наступне відео, тому завжди будь першим. Доєднуйся до мого Twitch каналу, посилання в описі під цим відео. Чекаю о двадцятій нуль нуль сьогодні. Одним із основних аргументів, чому вона досі продовжує російською мовою спілкуватися, було те, що вона все життя спілкується російською мовою.
Произвожу продукты, у меня есть школа духовного интеллекта, и я обучаю по Инстаграм, и принципиально я их не продаю в Россию. То есть мои действия и мое сердце с Украиной, и при этом я всю жизнь говорю на русском. И сейчас это не сходится в обществе, это конфликт, и я понимаю, почему. И я также планирую сюда снимать видео чисто на украинском языке. Это будут какие-то спланированные, написанные, или там, где я буду стараться <laughs> говорить как Кличко. И, возможно, я сейчас не настолько в украинском контексте, чтобы вот так вот быстро взять и перестроиться, потому что мой поток, а YouTube — это именно мой поток, пока что происходит на этом языке.
Я, чесно кажучи, теж майже усе дитинство спілкувався російською мовою. Я там більшість часу теж з друзями спілкувався російською мовою, чесно кажучи, навіть трішки суржиком. Але це мені не завадило одразу вже там через деякий період часу повністю відмовитись від російського, повністю перейти на українське, адже це не так важко. І це не так, як інші люди пояснюють, неможливо. Тому що вони думають, що о, та я не можу перевчити себе, у мене не так челюсть стоїть. Єдине, що потрібно, щоб перейти на українську, це бажання. Якщо людина не хоче і не планує, вона ні в якому разі не перейде. Які б там не були відмовки про те, що у мене там щось усі спілкуються російською, я не можу цього робити, я не можу вести, спілкуватися, тому що мені важко перевчитися. Ну, все, ну це ж просто відмовки. Головне ж мати бажання і все.
А все інше це просто тимчасово. Очевидно, що будуть люди, які підтримують Альону Венум, напишуть в коментарях, можливо, під цим відео або під її відео, скажуть, що типу, ти молодець, ти не обращай внимания на там других людей, ти там, типу, роби, що хочеш, ми тебе всі підтримуємо. Але ж очевидно, що ці люди тимчасові, і ніхто не буде там, наприклад, у неї купувати курси за якісь там тисячу доларів або ще щось. Все, що вона хоче, це те, щоб просто можна було отримати якусь підтримку від людей, які вже, так би мовити, на неї вже підписані, і щоб вона могла знову відновити той самий інтерес до себе, можливо, якісь курси почне продавати, просувати або ще щось, можливо, все-таки почне продавати рекламу, адже за щось же треба жити, вже нова сумочка сама себе не придбає або нова машина. Як я вже й сказав, я частково розумію, адже коли ти був на вершині, ти не хочеш спускатися до самого низу, ти не хочеш починати все спочатку, тому що тобі просто ліньки. Люди йдуть за найменшим е, шляхом протидії. Вони не будуть іти там, де найскладніший шлях. Вони підуть там, де легше, там, де вони можуть просто пройти собі спокійно, без усіляких проблем і продовжити собі спокійне життя, навіть не розуміючи про те, що своєю думкою вони навивають іншим людям теж думку. Я впевнений, що в неї є величезна аудиторія, яка буде підтримувати її. І, наприклад, ті люди, які спілкувалися українською мовою, нещодавно перейшли, бачать, їх улюблена блогерка каже, яка різниця, мені так буде комфортніше. Звичайно ж, вони будуть продовжувати спілкуватися тоді російською мовою і будуть переходити, як їх улюблені кумири, блогери, летсплеєри і тому подібне. До речі, про летсплеї, переходьте на мій ігровий канал. Посилання в описі під цим відео. І знову ж таки, нічого нового не сталося. Ще один блогер думає, що якщо перейти назад на болотну мову, більшість е, пост-ес ен ге країн будуть дивитися її, думають, що вони зможуть приносити їй гроші, не розуміючи, що вся та аудиторія не ліквідна і нічого з собою не приносить, окрім як лише темну репутацію. Єдине, що їм можна продавати, це якийсь казік, якісь там рулеточки і тому подібне, що я максимально, до речі, і засуджую. Що ж, дякую вам величезно за перегляд. Не забувайте глянути інші відео на каналі, наприклад, ось ці два, які я дуже старався, над яким я, наприклад, монтував одну аж цілу ніч. Інше відео я, наприклад, нещодавно змонтував, воно майже нічого не набрало. Поки зараз, до речі, монтую це відео, хотів би вам величезне сказати дякую за донати з минулого відео, які ви зробили. І також хотів би подякувати людям, які е, оформили спонсорство з минулого каналу. Нагадую, що мене спонсорство коштує всього десять гривень. Люблю, цілую, обіймаю. Нагадую про свій ігровий канал. Якщо вам подобається ігровий контент і подобається гарне якість проходження, можете до мене звертатися до мого каналу. Також дивіться минулі відео, був би вам знову ж таки ще раз вдячний за підтримку, адже YouTube мене зараз дуже сильно душить, хоча я дуже сильно підняв якість своїх відео. Люблю, цілую, обіймаю, до зустрічі.